Привіт! Сьогодні команда СКЛайф завітала на щорічну премію Bloggers Awards. Сьогодні ми поспілкуємось з нашими блогерами, інфлюенсерами, а також дізнаємося, що приховує український шоу-бізнес. Тож, let's go! Теплий літній вечір, вихідний. А у заміському комплексі Equilis Club справжній блогерський движ. І не дивно, адже саме тут зібрались номінанти, їх колеги, рідні та друзі, щоб дізнатись, хто ж таки став блогером року.
Саме з блогерів, е, я думаю, що блогер року буде Машуковський, то понятне діло. Е, Буде Русалочка, там ще номінація була у Русалочки. І сама главна відьма буде Гелука. Я от сто процентів даю, що це була Гелука. І буд, була і буде!
Е, Я ні за кого не вболівав, мені хотілося подивитись на блогерів, і нема такого, що за когось вболівав. Всі молодці, всі працюють, просто комусь більш пощастило, хтось більш активний був, хтось менш активний. Але всі, всі колеги, хотілося просто подивитися на них і все. Тому що всі стараються, в когось більш виходить, в когось менше, до хто, хтось попав в тренд, хтось не попав в тренд, хтось. Ну, це ж таке.
Немає такого одного фаворита. Кожна номінація індивідуальна, і кожен блогер, який робить контент, це неймовірні люди, поэтому я просто за підтримку те, щоб вони далі продовжили робити свою справу.
Е, За Олега, за Стасю, за ще є один блогер за Олег. Е, За себе.
Ну правильно, себе треба підтримувати, завжди маєш бути на першому місці себе.
Поважати та любити себе треба.
Атмосфера заходу вражаюча та трохи метушлива, власне, як і притаманно кожній червоній доріжці. Хтось позує для фотографів, хтось спілкується з колегами по цеху, а хтось кайфує за келихом ігристого. Сьогодні нашим зіркам можна все, адже вони постійно працюють, щоб дарувати своїм глядачам позитивні емоції та цікавий контент.
В мене, якщо чесно, табу немає. Ну, тільки там якось, знаєте, там пишуть коментарі такі погані. Там, а, ну, ось це табу, я таке не хочу, я навіть не хочу на це відповідати. А так, в мене в блозі, в мене в блозі мілфи, в мене в блозі е, м- е, мої пісні, в мене в блозі перепілка, в мене в блозі все.
Ну, це правильно.
Бо це є лайфстайл.
Справді, табу тема саме перше – це хейтити людей. Якщо ви хейтите людей, ну ви для мене вже трошечки така непозитивна людина, toxic, да, оце як по-модному казати. А потім друге, казино, звичайно, ну, типа, я все підтримую, хоча колись я рекламувала, але зараз, типа, я прям вийшла на праведну доріжку, не, не можна. А ви знаєте, гумор теж має бути нормальним. Якщо гумор ображає вже людей, то це також мінус. А ми несемо в цей світ те, що ми відзеркалюємо.
Е, мабуть, політика.
Ну, типу, що прям серйозно обговорювати, це точно політика. За, за мову хотів сказати, але думаю, блін, я буває часто піднімаю це питання, щоб люди просто між собою не сварились, щоб люди, які херово говорять українською, але пробують, то краще мотивуйте їх, там, хваліть їх за два-три слова. А, але, типу, не бульте один одного. Це інколи, да.
Напевно, це особисте життя, тобто, м, що у мене відбувається саме в моєму глибокому особистому житті, е, гроші, релігія. Так банально, стандартно, але насправді я не хочу це м, якось освітлювати, чіпляти.
Колишній. Вже все, <laughs> хватить.
Вже обговорили все, що можна.
Да, вже все, всі теми обсосали, все, достатньо е, з нього е, йому аудиторію переганять мою.
Трохи поспілкувавшись з зірковими гостями, ми дізнались більше про їх ведення блогу та що вони відмічають важливим у своїй роботі. Також отримали відповіді, хто за кого вболівав або ким мотивувався.
Чесно кажучи, не знаю. Прямо слідку. Є друзі, на яких я підписаний, блогери, да? Ось я мотивуюсь собою. В мене навіть моя заставка на телефоні, де я співаю. І тому я собою мотивуюсь. Я собі мотивація, чесно кажучи. Але, якщо чесно, трошечки підглядаю Машуковського.
В моїй тематиці дуже мало мені було, ну, тих, на кого я можу дивитися. Так, да, я своїми переглядами мотивуюся, дивлюся, якщо заходить, аналізую свої відоси і все. Тобто мені просто не хочеться бути схожим на інших і все.
Моя сторінка мене дуже надихає та мотивує. І насправді я це також роблю, намагаюся робити для своєї аудиторії. У мене двісті тисяч підписників лише в Інстаграм. А слідкую лише за одним блогером, це Даша Квіткова.
Є колеги, за котрими я так можу слідкувати. Е, Тим паче, не тільки колеги, ми ще й спілкуємось. Це Олешка Машуковський, він мене постійно отак от е, підталкує, що давай щось робить. У мене там, я кажу, у мене проблеми, фінансові проблеми, проблеми, у мене все, у мене апатія. Він каже, у мене теж погнали гулять.
Тепер час розвідати, як працюють подібні івенти не лише зі сторони гостя, а й дістатись начинки цього гарного інстаграмного торту.
Ну, насправді е, це складно, бо з кожним разом все менше і менше стає партнерів, стає людей потужних, бо е, наразі, ну, ми бачимо, що всі втомилися від ситуації і е, м, ну, дуже важко втримувати свої позиції, що і у організаторів, що і у бізнесменів. Але а, дуже велика кількість наразі відкривається нових проєктів, е, відбувається ребрендінг бізнесу, відбуваються колаборації проєктів, е, особистостей, а, компаній, фондів. І тому е, це як е, нова хвиля. І, е, скажімо так, коли місце хтось е, звільняє, то обов'язково на це місце знайдеться е, потужна нова людина. Тому це як і добре, так і погано. Е, Але всьому е, своє місце. А у мене своє місце.
А, я люблю, я люблю те, чим я займаюсь, я цим живу. Е, Тут е, це мене мотивує, це мене розслабляє, це мене е, дарує мені і щастя, і емоції, і, е, скажімо, впевненість у завтрашньому дні. І все за, заради сім'ї, заради майбутнього. Е, Треба, треба встоювати, треба е, не опускати руки, е, треба підтримувати один одному, одного, бо тільки разом ми можемо зробити якомога більше, ми не конкуренти один одному, тому при колаборації та партнерстві ми можемо і наблизити нашу перемогу, і зробити більш потужні проєкти.
Поки ми спілкувались з гостями, перші номінанти вже встигли порадувати своїх підписників кружечком в телеграм-каналі або сторіс в інстаграм та розділити смак перемоги. Наприклад, Сімбочка, яка виграла в номінації «Найкращий тікток-блогер дві тисячі двадцять п'ять».
Я в захваті, бо це моя перша така номінація, я вперше на такому заході, і прям такі теплі відчуття, ну теплі від того, що це все моя аудиторія. Аудиторія, ну це моя просто пушка. Якщо вони мене, мене будуть дивитись, то е, мої бусята, я вас дуже сильно люблю, ви просто мене самі найкращі. Дуже дякую вам. Ця перемога тільки е, завдяки вам.
Робіть добрі справи, і вони вам е, віддадуться в тисячовідсотковому форматі для вас. А, і ще знаєте що? Знайдіть, будь ласка, справу для душі, і е, тоді у вас все буде в житті добре.
Найголовніше ніколи не боятися, завжди проявлятися наповну, тому що кожен із нас індивідум, і кожен із нас може бути цікавим, але якщо ми не будемо боятися.
Сьогодні команда СК Life привела вас до обсерваторії, а наша камера стала справжнім телескопом, щоб ви роздивились наших зірок поближче. Тому підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайку та залишайте коментар, яка зірка світила для вас найяскравіше. А ми за новими подіями. До зустрічі!